Будьмо уважні. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наскоком в нашій програмі народний швейк України. Ай, перепрошую, народний артист України БОГДАН БЕНЮК. Пане Богдане, вітаю. Ну, швейк інакше не може бути. Я от зразу кажу, у мене є профдеформація. Якщо мені кажуть швейк, я зразу бачу Богдана Бенюка. І нікого іншого ніхто не виб'є з цього сідла, цього вершника.
Так, дякую. Єдине тільки зле, що Швейк поїхав на фронт 24 лютого 22 року. Ми якраз ввечері мали грати виставу «Швейк» і не зіграли її.
Символічно.
Так.
Але Швейк теж тоді про кацапів багато смішного наговорив. Ну, я маю на увазі в рамках <laughs> своєї Першої світової війни.
Ну, справа в тому, що та вистава, вона пройшла 235 разів з Анатолієм Хостюкою. Ми там, ця імпровізаційність, яка була, ну, притаманна цій виставі, вона дозволяла робити ті речі, які актуальні були, бо Анатолій Григорович, втілюючи свого персонажа, раптом питав, каже, ми випивали з ним пляшку шампанського, був такі моменти, де ми на двох випивали оцю цілу пляшку шампанського, вітаючи його з днем народження. І він казав таку фразу: «Швейк, що ви хочете зараз сказати?» І оце давало мені можливість, що я за нафтопровід говорив, за все, що говорив, то, що не треба нам з москалями і так далі. Тобто там був такий момент, де це дозволялося.
А я це пам'ятаю, тому що я бачив Швейка до Другої російсько-української війни і вже після того, як АТО почалося, то я тому це і пам'ятаю, що там зразу з'явилася ця складова. Ну от, а сам БОГДАН БЕНЮК, я зразу скажу, по-перше, земляки-земляки. Ну, розкажіть новини з сокальської мафії.
Ну, не знаю мафію, але те, що моя мама родом є з Тартакова, це сокальський район, і величезна кількість родини живе в Боб'ятині, зараз живе в Переспі, живе у, Боже, як їхати через Переспу туди, Бишів, забув село Бишів.
Так ти що, в дитинстві на Буг ходив на рибалку?
В Бишеві. Ну, я їздив туди до мами на батьківщину, бо там свято Марії було 19 вересня.
Як?
І завжди в кожної, куди ми не приїжджали святкувати Марію, там було ящик лимонаду, і це було мета, яку я повинен був досягнути, приїхати і попити цього лимонаду.
О!
І мені ото запам'яталося всі ці села, де живе родина.
Ага.
Ну і зараз я також інколи буваю, бо там і могила мама, і брат похований там. І, ну, і магніт, село, нікуди, і батьківщина, це дуже важливо.
На березі Поториці, на високому березі Бугу поховані мій дідо і його брати у Півці. Так що для мене це теж такі місця свої. Так що ми, можна сказати, сусіди.
А найсмішніше, що ми ще сусіди по фазенді, тільки в другому кутку України, так?
Та, на Полтавщині.
Ну, і коли в селі Білоцерківці Пирятинського району БОГДАН БЕНЮК був...
Та. Ну, років 4 вже я не був, але справа в тому, що і настає такий період в нашому житті, коли ти набираєш на спідометрі, накручуєш роки, то потім ти розумієш, що ти стаєш заручником своєї власності, і ти від того кинути не можеш, і це біда є.
О!
Тому що виявляється, що це абсолютно не потрібно, що ти маєш мати де переночувати, мати стіл письмовий і мати роботу, яка би тобі подобалась.
Одним словом, БОГДАН БЕНЮК добрався до синдрому Фірташа Ахметова. Є такий науковий синдром.
Так, так. Тому що кожен живе душею, а не тільки фінансами. А коли ти живеш душею, то тоді дається тобі свобода внутрішня. Ти можеш її легко тоді оперувати. І це дуже є важливо.
Пролунало слово, від якого шкварить всю москальню, слово «свобода». Номер 2 в партійному списку «Свобода». Фактично обличчя партії.
Це було в 1917 році.
Ні-ні-ні. Просто депутат, народний депутат сьомого скликання, хто не знає, то такий лікбез. Я ж кажу, підписуйтесь на наш канал, будете знати більше, бачити далі. Але Богданом Бенюком, ну, трьома русських дітей пугали трьома персонажами. Бабайкою, Тягнибоком і Бенюком.
Ні, не Бенюком.
Раніше було Мазепа, Петлюра, <laughs> Бандера.
Я думаю, що там були інші варіанти, але тут дуже важливо, так, ну ти ж ніколи не будеш, якщо ти був в партії, то бувших депутатів не буває. Вони постійно вже в душі несуть цей оберіг депутатський. І я його несу. Зараз, коли «Свобода» є, займається зовсім іншими речами і захищає Україну, «Свобода» воює.
Свобода воює.
«Свобода» сказала, що ми припиняємо політичну діяльність до того часу, як отримаємо перемогу, а потім будемо займатися знову політичним життям. І якщо я буду потрібен, то я знову буду займатися, якщо ще Бог дасть мені втікти від деменції і абсолютно не втратити здоровий глузд.
Хай деменція тікає від Бенюка, він ще таке і зробить.
Це таке.
До речі, я от хочу на секундочку трохи повернутися до мистецтва, але через таке питання, як так вас в часи, допутінські часи в Україні, в національна ідея націоналісти не збирали більше, ніж декілька відсотків. Націоналістами лякали дітей. Ну ж було таке. Та? А тепер те, чим лякали, стало очевидним будь-кому в окопі і навіть глибокому тилу. І от в цьому випадку, як це стало, що саме от в таку, це тоді сприймалося як радикальна партія вуличної політики, як туди забралися Юрій Іллєнко, БОГДАН БЕНЮК, Як то митці полізли туди, де самі страшні бабаї?
Я скажу зараз, тому що дуже важливо, партія «Свобода», вона проголошувала ті ідеї, які зараз, ну, стали нашою підґрунтям існування нашої держави.
Мейнстрімом, база.
Так. А тоді це було, так би мовити, казали, що це маргінали, якісь там, що вони не потрібні. Великі дядьки боялися навіть слова «Слава Україна». <clears throat> Героям слава. Я пам'ятаю, Кличко з Яценюком тікали зі сцени, коли якраз йшов Майдан, а ми ці слова виголошували. Тобто всілякі такі забавки були цікаві.
Потому що вони провокатори.
<clears throat> Так.
Так кричали, правда?
Але потім дуже важливо сталося ще якісь там речі, які пов'язані з тим, що свобода, вона є тим манком або променем сонця, де має дозріти наша нація. От ми мусимо бути на тому щаблі для того, щоб нація розуміла, куди вона йде. Бо ми ж роз'єднані до сьогоднішнього дня. Нас навіть війна не об'єднала.
О, так от ми напередодні витягнули з передової Юрка Юрченка, Юркеш. Ну, а він в Карпатській Січі. Уявляєш собі, та?
Угу.
Ними теж зараз лякають московитів. Бо кажуть, там Шухевич колись служив, тепер вони отакі от служать, то страшні нацисти. І ми з ним про це саме добралися, до цієї точки біфуркації. Про те, що зараз тримає нас докупи, в принципі, Путін і війна. А коли це або стане на паузу, або закінчиться. Ну, тобто настане мирний час. Що нас буде тримати купи?
Ну, ми фантазуємо зараз з тобою, тому що відчуваю, що ця війна буде довга і становлення нашої нації буде також довгим. Бо якщо ми ще не дозріли до того, що той ворог, який прийшов до нас в 22-му році масштабно, а в 14-му році прийшов, і ми казали, що це з ними не можна ніякі стосунки підтворювати, в них з ними треба розірвати політичні стосунки, це говорила Свобода. Ну тоді нас знову ж таки не приймали, і нас не вибрали навіть радикали.
Казали, що радикали, що ви провокатори.
Мало того, я тобі по секрету зараз скажу, добре, що ми тет-а-тет з тобою сидимо.
Угу.
Коли ми викинули з першого національного командира національного телебачення нашого, українського, то тоді нас звинуватили Свободу, що якщо ми цей поступок зробили, тому той Крим захопили москалі.
Це коли Мірошниченко виганяв у цього з кабінету?
Так, і коли концерт показували в Кремлі про те, що раділи, що Крим приєднаний. А потім, коли Свобода ще мовне питання підняла, так не треба було трогати це мовне питання, тому що не зайшли би росіяни в Донецьку і в Луганську область. Тобто наш народ в лапках іноді буває просто шикарно розумним. Але оця розумовість, вона приходить від того, що наш народ терпів багато брехливих моментів в житті. І заплутався так, що він зараз розбиратися не може. І це біда наша.
Коли ми з Тихолозом Богданом говорили про Франка, я мусив йому, як на сповіді, знаєш, як то перед отцем кажеш, маю гріх, маю професійний гріх, отче. Бо весь час через свою цинічну діяльність журналістську вважаю, що люди у нас золоті, народ гівно. А він мені каже, а ні, ти франкіст, Франко про це писав 100 з чимось століть тому.
Знаєш, да.
До речі, про Франка ти згадав. Я в школі, коли нас заставляли читати «Борислав сміється», я думаю, ну, я не міг себе заставити навіть. Не розумів нічого абсолютно, воно мимо сада проходило. І потім, коли прийшло часи, і я читаю його оповідання про Борислав, і читаю «Борислав сміється», і розумію тебе, чому він назвав так цей твір, і скільки там глибини закопано в пізнанні духовності українського народу, що там робилося. І я розумію, що цей матеріал, який у нас не висвітлений в Україні.
А хто в нас Франка знає як філософа?
А справа в тому, що так, ще раз. А по-друге, хто може піднятися до цієї величі, щоб ще його показати? Це також треба бути освіченим чоловіком.
А я чому цю штуку згадав? Бо тому що тоді Богдан Тихолоз мені каже, це було там 100 літ тому. Я дивлюся, що тоді 100 літ тому Франко пролетів повз Сейм, а Хрунь залетів.
Вибори, <laughs> так.
Розумієш, 100 років пройшло, та сама фігня, тільки називається там Друга російсько-українська війна. І по кількості дурниць, які зараз відбуваються довкола нас, вони нічим не уступають періоду Української Народної Республіки, тобто першої російсько-української війни. Що не так?
Ну, не так розуміння військових, наприклад, як сьогодні це відбувається, і політичної еліти. От вам знов розбрат такий великий. І я думаю, що ці речі, вони роз'єднують нас так полюсово, а зібрати це буде дуже складно. Чи знайдеться?
А хто буде збирати?
А ну, от почало питання, хто буде збирати. І якщо ми збирають поки що нас, як це не парадоксально звучить, американці. Якби не був контроль Америки, мені так видається, то ми нас давно би вже завоювали.
Розікрали війну?
Мало того, ми програли війну, ясно, партизанка би десь була, як я перші дні і думав. Я думав, що прийшов кінець. 24-го день народження моєї Лесі, і 24-го вона зранку приїжджає і каже, що війна почалась. І я розумію, що все, клямка, у нас нема нічого. Чонгар прийшли на 5 годин минуло, вже були Каховка, Каховка, родная, все, вже були там. І все, бачу, що ну просто нема, тут нема на кого покластися. Бо до цього, коли тобі казали, що ми шашлики будемо смажити, і коли приїжджав Зеленський, я пам'ятаю, був такий епізод, приїжджав він у Херсон, і казали йому військові, що треба ж укріпляти ці райони, бо ми не зможемо втримати. А він сидів, сів і звертається до свого помічника Андрія. Каже: «Андрій, що этот генерал мене пугає?» От тобі і все. І було ставлення таке, і Андрій залишився. І потім ми казали, що, по-моєму, наш уряд дасть драпака за перші 4 дні. Но сталося диво, коли я потім вже возив для військових автомобілі з Польщі, то поляки просто неймовірно на руках носили Зеленського. Їм так подобалося те, що Зеленський не втік в Лондон, як їхній уряд втік в 39-му році, а залишився в Києві, но ті речі, які йдуть Під течіями. Ми ж не знаємо до кінця, як, чому лишилося і по чому переговори йшли потім. Біловежська пуща, чому там все відбувалося, як воно і чому ми до цього часу білорусів, які відкрили фронт, ми з ними не ставимося так, як треба ставитися до ворогів.
Угу.
А чому у нас немає військового стану? Хіба ми так зможемо вижити? Ні. Обов'язково повинен бути, вся країна повинна машина працювати на армію, тому що в будь-який момент можуть перекрити угорці, словаки, поляки, транспорт, все зрушиться і все.
Так, як воно і відбувається зараз, в принципі. <clears throat> Але тут вернімося до цієї точки зборки. Ну, завжди... Це Сергій Жадан мені сказав. Я його колись запитався, кажу, а скільки українців живе в Україні? Знаєш, що він мені відповів? Каже, судячи з тиражів куплених книжок, <laughs> від 6 до 10 мільйонів.
Угу.
Десь так. Так от, станом на перші ракети, ну, ці мирні лучики добра від Путіна, які прилетіли, дуже багато людей, ну, для себе зрозуміли, що це не якісь там злі западенці, бандеровці, русофобії страдають. І вони для себе переорієнтувалися. Тобто в нас...
Ти думаєш?
Ні, я питаюся, власне, тому що дуже багато людей бачу, які відмовилися від мови, відмовилися від російського продукту. І, відповідно, я так розумію, українців побільшало, попри те, що багато мільйонів виїхало.
Українців поменшало, тому що загинули передові люди, ті, які із 22-го року вони на передовій. Поменшало нас, українців, самовідданих. Ті моменти, про які ти говориш, мені здається, до кінця багато людей не вірять про це, що це переконані, що це українці самі роблять. Львів'янин, якого вчора було день народження, Андрій Кавун, режисер. Він зараз на Сумщині в батальйоні, львівському батальйоні охороняє той клаптик української землі. І коли я приїхав до нього минулого року, я дізнався, що він покинув кіно і пішов воювати. У мене просто щось тут всередині перевернувся весь світ. Я поїхав туди із своєю творчою зустрічю, полковник там дозволили мені зустрітися з ними, все. І я в залі потім показав уривочок з фільму москальського, в якому я знімався, «Кандагар», де знімався з тими великими русскими артистами, які зараз гадять на Україну, Машкові там, і Саша Балуєв.
Угу.
І кажу, в залі зараз сидить режисер, той, який знімав це кіно. Він з вами є, Андрій Кавун. І Андрій мені потім дзвонив, каже: Богдан, ви мене за один день, за цей показ ви зробили мене героєм нашого батальйону. Бо йому дозволили писати сценарії, йому дозволили фотографувати. Полковник каже, а що ж ти не сказав, що ти режисер? А він каже, а як я маю казати вам, що бити себе в груди, що я режисер? І тобто ця людська цінність або той момент, який робить людину, дає йому духовний скачок, він відбувається дуже просто. 27 лютого Начальник одного з переходів, де я машиною переїжджав, жіночка каже мені: я ніколи в житті не забуду цей 27 число, бо по периметру кордону переїхало 240 тисяч людей наших. Жінки, все, каже, погода така була, дощ, сніг, як завтра обіцяють, що у Львові і в Києві буде дощ, сніг, отака погода. І каже, чоловіки, які з підробленими документами в коробках ховалися по-всякому. А бікборди висять до під'їзду. Захисти свою країну, не виїжджай, висіли бікборди. І вона каже, в цей день пройшло там 200 чи 40 чи 270 тисяч людей по периметру. І вернулося в цей день 80 тисяч заробітчан, які вернулися на захист вітчизни. Момент отакий катастрофічний, він робить якраз людину, на якому березі ти річки є.
Та, ну але не з нашим щастям. В Ізраїль після атаки Хамас вернулися всі, навіть ті, які навіть і близько не переселили. Ми, на жаль, такої картинки поки що не бачимо. <clears throat> Я трошки від війни відволічуся до мистецтва, то що я казав. Я дивлюся, що я свій шпаргалку навіть зробив. Дуже багато фільмів з Богданом Бенюком з'явилося саме от в ці буремні останні роки.
Ну, якби не режисер Заза Буадзе, то їх би не було.
Ну, але був і «Східняк» фільм, це 20-й рік, так?
Так, і Андрій Іванюк зняв, так.
Так. Був, це ж військовий фільм.
Так, так.
Військовий. Ще згадую, які військові зараз дивлюся.
Він називався фільм як «Рокада», дорога вздовж лінії фронту, називається «Рокада».
Угу.
Але коли ми під цією назвою знімали фільм, то потім, знявши матеріали і змонтувавши його, продюсери зрозуміли, що цей фільм треба називати «Східняк», тому що головний персонаж, Борода, якого я грав, він перетягував ковдру на свою сторону, і тому той фільм назвали в честь цього Бороди, це дійсно персонаж.
Так. Мені фільм, до речі, сподобався, але я дуже тащився від того, що зробили нарешті нормальний серіал, бо завжди здавалося, що тільки «Впіймати Кайдаша» буде єдиний нормальний серіал.
А що ти сказав серіал?
Ні, я про серіал «Хазяїн».
А, <laughs> ти мене налякав.
Слухай, <clears throat> я подивився його з таким кайфом, думаю, отак Карпенка Карого ще ніхто не прочитав.
<laughs>
Причому, що в мене знову ж таки профдеформація. Я відчитую в цьому «Хазяїні», знаєш, бо там такий хеппі-енд все-таки є. Не так, як воно в оригіналі, а попри хеппі-енд для мене оцей, знаєш, мордатий, якого хотіли зробити новим героєм. Ну, той, що співав пісеньку Вова, як його цей?
Да я не знаю, я кіно цього не бачив.
Мем такий, знаєш, той такий. <clears throat> Ні-ні-ні, я говорю про того Паровознюк чи Поворознюк, оцей, знаєш, такий бик, який тримає район з декількома ходками.
<laughs> А, що про нього кіно хотіли знімати? Угу.
Та-та-та-та-та. От, і мені чомусь в певний момент він з'явився в тому хазяїні, а потім ні, все-таки хазяїн там виявився такий гуманіст, хороший.
Ну, буде продовження зараз.
О!
Ткаченко, якого сьогодні день народження, режисер, в нього сьогодні день народження, бо вчора було в Андрія Кавуна, а сьогодні Ткаченко, ми вітаємо його.
То ми вітаємо. <clears throat>
Так він приніс мені майбутній фільм, який будуть знімати про Пузиря, продовження, але прокатний фільм, де Пузир потім робить великий класний поступок, бо його хазяйство попало під москалів, І він потім зібрав там, де вся техніка зібралася, і він викликав вогонь на себе.
О!
Як воно не смішно звучить, але це дуже класна штука. Бо наступає момент вибору.
Бачиш, так що так все-таки хазяїн Бенюка зовсім інакше, кльовіш, пузир нормальний.
А він і мусить бути хазяїн Бенюка, бо я ж маю зовсім інший характер і розуміння цього.
Вот, власне, а не якийсь там Поворознюк. До речі, якщо ми вже про нього згадали, це ж, ну добре, один раз відбили цю атаку, але в нас такий варіант, сюди ну, країна воює, ніфіга нема, мавіки купують волонтери, держзамовлення нема, на кіно ми даємо з Бандюком і биком Поворознюком стільки-то мільйонів, відбили скандал, не дали. Так, а що, воно що змінилося? Тепер новий розподіл бабок на інформаційний марафон півмільярда і на нове кіно кому дають?
Ну, я розумію, тому що це весь час.
Я про 95-й квартал, одну дівчинку.
Так він існує.
Так а що, не доходить чи що?
Не доходить кому?
Чи я маю на увазі, чи в кіновиробництві там окрема бульбашка і для них там війни немає?
Ні, ну там кіновиробництво, воно окрема так ніби частинка, і призначена та жінка-керівниця, яка веде ту роботу, яку дає їй дозвіл керівництво всього 95-го кварталу на чолі із Андрієм.
Угу.
І тут дуже важливо, що ти до них не проб'єшся, бо вони все рівно, коли ти будеш виступати і говорити їм так, в них влітає в одне вухо, вони не реагують. Це класний спосіб. Отак, як колись депутатам казали, знаєте що, от вам не дають якесь незручне питання, і ви не знаєте, що робити. Ви переводьте в розмові на іншу тему.
На іншу тему.
Да, і пошпарили собі. І так зараз на іншу тему переводять. Виходите на вулиці. Виходити на вулиці під час війни, адже ми знаємо, що це не треба робити. Але дуже важливий є той момент, де оце хамство поведінки політичного керівництва нашої держави, воно мусить дійти до якоїсь... Чекайте, ти не даш сказати, ти хочеш сам говорити чи що?
Так я думаю про логіку. Ні, я логіку хочу зрозуміти.
Яка? У моїй розмові логіку? Ніколи.
Ні, в них, в їхніх діях.
А, в них.
Яка там логіка?
Ну, логіка. По-перше, логіка передається в тому. Скажи, будь ласка, зараз наш президент сьогоднішнього дня, він є там в Південній Америці.
Вже північні. З Аргентини вже до Білого дому, так.
Ні, вже переїхав чи там. От він там вчора вже був, там вже переїхав. Переїхав і буде зустрічатися, по-моєму, з президентом Америки.
Буде.
Но то, коли треба було зустрічатися із всіма депутатами і якийсь вибір зробити, я собі задаю питання, а що ж таке сталося, і що його мали там запитати таке, де він просто побоявся вийти в ефір. Він побоявся відповідати, і тому то відтяжка оцих допомоги, вона відтягнулася, і зараз будуть по-іншому домовлятися про ці речі.
Цей серіальчик ще буде продовжувати. А мені вже махають, бо то так є.
Ну, так.
Ми в Ютубі боремося за право провести ще пару хвилин з Богданом Бенюком, а вже його кличуть телевізори, прем'єри, бо сьогодні...
Ну, дай я слово скажу про кіно.
Каже, так.
Я, до речі, це правда, бо ми у Львів приїхали не просто так, а приїхали показати фільм «Мій карпатський дідусь». І сьогодні допрем'єрний показ.
А 28-го, як кажуть москалі, декабря, 28 грудня, коли всі українці вже 24-го зустрінуть Різдво, і коли на 31 число вже буде Меланки у нас, і можна Новий рік святкувати добре, і прийти в кінотеатр 28-го, подивитися, якраз в кінотеатрах буде крутитися цей фільм «Мій карпатський дідусь».
Ну?
І надзвичайно важливо, цей фільм точно вам сподобається, бо там неймовірні стосунки дідуся з його італійським внуком, як вони стають однодумцями.
Зрозуміли. З'їли кутю, доїли все. І 28-го на прем'єру до Богдана Бенюка. А я маю ще тисячу і одну ідею, щоб поговорити, але мені вже махають, що телевізор кличе в Богдана Бенюка на прямий ефір, і ми мусимо прощатися. І тому я нашому карпатському дідусеві хочу подякувати за те, що прийшов до нас наскоком. БОГДАН БЕНЮК.
Мене взяли наскоком, а я думаю, що я своїми відповідями наскоком взяв вас, якщо б вдалося мені це зробити, тому що чайку не перескочиш.
Ну, правильно, тому воно і називається «Наскоком». <laughs> Підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей.